Наступна головоломка. У нас є така рівність 47 додати 9 дорівнює 37. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити три зернаки, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити три сипники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно! Перемістити три сирники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. Ось цей сирник. Ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 розділити на 1 буде 3, 4 відняти 1 буде 3, 3 додати 0 буде 3. 3 дорівнює 3. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.